Третє квітня. Не повірите, зима. Вийшла в двір і здивувалася сама. Замість усмішок квіткових сніг лежить. Ось така то у природі дивна муть. Квіточок усіх під снігом голова, що завгодно у природі цій бува. Замість того, щоб зимою снігу йти, він рішив на всіх весною замести і замів, впав на квіти, на траву і на землю, на росиночку живу. Цілу ніч крутила віхола й мела, та з весною перемовин не вела. Та з обіду добре сонце припекло, та все це біле диво потекло, і голівки гарні квіти підняли, заіскрилися на сонці ожили, і почулися пташині голоси, а на листі тільки крапельки роси. Ось такі то в нас трапляються дива, що завгодно у природі цій бува.